Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні з вами я, Юра, і сьогодні ми будемо продовжити грати на Vime World. Будемо ми грати сьогодні знову Бедварс. Давайте зараз зайдемо. Зараз будемо грати на тій карті. Наскільки то ігроків? На чотири. Ні, давайте знайдемо, щоб поскорше було. І так. Сходимо. Давайте на... Ну, давайте на ту зайдемо. Там, де по три ігрока, і зайдемо за команду жовті. Ми якраз вчасно зайшли, і гра якраз вже починається. Зараз будемо лутати бронзу і будемо е, строїтись на центр і брати золото. Поки що чекаємо, поки що тут є паркур. Е, давайте наберемо під цим відео е, три лайки. І для мене це дуже буде файно. Зараз, зараз збираємо. Може, перше до желіза построїти. Давайте перше до желіза, від желіза вже будемо на центр строїтися. Або наш ігрок зараз вже купив блоки. Мені десять треба хоча б. Або потім. Давайте беремо кірку. Блоки. А, в принципі, хай стоїть тут желізо, я поки що підлутаюсь потрошки. Давайте строїмося, строїмося. Блін, я чую, ми не встигнемо на центр. Але може і встигнемо. Давайте построїмося. Блін, блоків не хватить, походу. Бляха. Нічого. Давайте напишу блоку. Блоку. Так, так, так. Вибачайте, якщо я тихо говорю, я просто думаю дуже довго. Так. Зараз, зараз лутаємо. Тут вже, як ви бачите, вже наші купили собі нормально все. Давайте я зараз е, куплю, застрою хоча б якусь кроватку і буду вже йти на центр. Купимо лук і будемо старатися виграти. Ем... Так. Ой, і блоки.
Три, чотири, п'ять, тако, чик-чик. Тепер того. Ой, де засів? У нас ще желізка стільки нема. Почекайте, я зараз поставлю на паузу, мені треба просто відійти. Побачимося через раз, два, три. Ну що ж, ми продовжуємо. І зараз я вже е, підходив, зараз куплю блоки і будемо вже нападати. Блін. Йо-моє. Так. Давайте застроїмо хоча б якусь кроватку, що нас скоро не зарашили, аж так скоро. І я бачу, жовті наші вже файно так добре розвилися. Давайте зараз будемо збирати золото. І будемо так. Так, давайте, давайте, чекаємо. Давайте я тако зроблю. Блін, нашого вбили. Але це нічого. Я поки що куплю ще блоків. І треба, щоб наші... Давайте таку дорожку будемо строїти. Йо-моє! У мене вже нема хп. Давайте поїмо і будемо вже регентись потрошки. Там люди купили лук і то погано зараз. Так, блін. Ай. О, наші просто построїть укріплення. Тим часом ми зараз будемо фіарити. Так, так. Давай, чекай. Будь ласка, давайте я поставлю зараз на паузу, бо мені ще раз треба відійти. Вибачайте, що так часто пауза, але нічого. Ну що ж, я вже повернувся і ми продовжуємо. Я чуть не упав тільки що.
Давайте я зараз треба зібрати ще, ще два золота. Два золота. Пліс. Напишемо. Може, може нам може дадуть. Давайте таку дорожку построїмо, щоб тільки спавнили золото. Я зразу взяв. Все, і біжимо давайте на базу. О! Що виписують люди? Хоч би культури мали. Ого, скільки тут желізка. І заодно купимо ще й кращу кірку. Але би нам... Давайте поки що не купимо кращу кірку, купимо свій топовий нагрудник і кірк... і, ну, і меч. Ну і сундук можна ще. А то одне желізко. Так. Тако. Купляємо ще на то блоки. Купляємо, давайте вже лук собі. І отам. Давайте. Є. Ми вбили. І вже ми лишилися проти красних. Давайте зараз скоренько. Давайте попробуємо скинути. Давайте треба будемо зараз, може, зарашимо красних. Давайте я напишу зараз, е, що ми бігли вже на красних. Напишу го на красних. І будемо нападати.
Так, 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 помаленьку, помаленьку. Гоп, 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 гоп. Читер! Ото бачили, ви бачили, як він мене скинув, то, то капець. Все, беремо тако, тако. І зараз йдемо рашити просто красне. Читер, блін. Ви бачили, як він мене скинув? Я простроївся на п'ять блоків вверх. Чи на чотири, не пам'ятаю. Давайте будемо нападати. О, і хто то вийшов? Якийсь містер Домінатор. Давайте я буду зараз нападати. Ну що ж, я продовжую. У мене відео вибило, не знаю чого. Але ми продовжуємо. Ми, я зараз хочу зарашити дуже скоро тих красних, щоб виграти. Але тут до нас красні строїться. Це погано. У мене лишилось півтора хп, і то капець. О, вони простроїли сюди. Давайте їх зараз туди зарашимо якраз. І буде все файно. Давайте тим часом я буду пробувати, може, красний якось зарашити. І вони вбили! Як це сталося, я не знаю. О! Давайте зараз залутаємося по-нормальному. І будемо нападати. Вісім. Блін, ще би два желізка. Давайте скоро два желізка і будемо зараз нападати. Давайте потрошки. І, і будемо зараз набирати желізо. Угу. Так, так, так.
О, все, йдемо ще бронзи зберемо і будемо нападати, може. Надіюсь, ми, маємо, надіюсь, ми виграємо, так як наші ігроки файно лутають. Давайте я скоро закуплюся. Так, так, вибачте, що я <laughs> знову, вибачте, що я мовчу. Просто важко грати. Тому. І наші пішов рашити всіх. Ну що ж, давайте нападати. Давайте, давай. Блін, а вибачте, знову. Так, красні тим часом пішли до, до нас на базу, але я зараз тут закуплюся. Лишилося три красних і нас двоє. Давайте купимо, як називається, їда чемпіону. Давайте я зараз знайду ще ігроків. Тут нема нікого, я так бачу. Та як бачу, лишився тільки один ігрок. І зараз ми купимо, знаєте що? Зараз знайдемо. Ой, йо. Купимо ми компас.
Блін, а! Він мене скинув, як? Давайте я зараз... Блін, мене ще й скинули. Я забув, що нас зарашили, бляха. Давайте напишу он под силой. І це є! Ми виграли! Ура! Давайте я вийду. І... Ну що ж, ну що ж, всім дякую за відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А з вами був Юра. Всім удачі і всім пока!